Привіт, мої любі! Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.
Казки українською з доктором Комаровським.
Наталя Забіла. Будинок казковий, багатоповерховий. У лісі під ялицею, над річкою Бистрицею, будинок є казковий, багатоповерховий. Стоїть він серед зелені і з давньої пори всі поверхи заселені від низу до гори. На першому живе ведмідь, поважний, волохатий, він цілу зиму спить та й спить і не виходить з хати. На другому живуть такі чудні зелені жабки. Чудово вміють за гілки чіплятись їхні лапки. На третім, де живе сова, зачинені віконця, бо ця бабуся лісова ніяк не любить сонця. А на четвертому давно живе хвостата білка, що крізь відчинене вікно стрибає аж на гілку. Найвище всіх на п'ятому ворона та сорока, як стануть розмовляти, чорнява й білобока, говорить кожна голосно і подругу не слуха, ховаються навколо всі і затуляють вуха. Всі кажуть їм: сусідоньки, ну як не сором вам, нечуваний, невиданий, здіймати тарарам. У нас така вже вдача, такі вже голоси. Ворона як закряче, то й чуть на всі ліси. Сорока застрекоче, словечко до слівця, сама спинитись хоче, та все нема кінця. От так і цокотіла ця пара белькотух, аж поки сонце сіло, і гомін сразу вщух. Настала в лісі тиша, лише кущі колише, навколо вітерець замовкнув. Дім казковий, багатоповерховий і казочці кінець. Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.